Доброго дня, мене звати Блінов Віталій, я представник громадської організації Рада С Б Б міста Біла Церква. Хочу вас, людей Білої Церкви, повідомити про те, що у нас в місті зараз трапилося. Ви знаєте, що поліклініка номер один бастують врачі, її хочуть перевести. Що за цим криється? За цим криється мост. Мост за тридцять вісім мільйонів на останній момент, який озвучив наш е, найкращий мер, який хоче просто заробити на бюджеті. Да? Е, хоче знести клініку стару, яка є на фотографіях з того берега, оці камінці, все запечатлені, це ще було в тисяча вісімсот шістнадцятому році. Після війни тут люди лікувалися, англіча-, англічани, французи проводили, проходили реабілітацію. Тут дві скважини радонові, які зараз заглушені. І це все, цю пам'ятник історії мер хоче знести. Які в нього амбіції, я не можу зрозуміти. Я розумію, що місту потрібні мости. Якщо ви подивитесь на карту Google по річці Рось, ви побачите, як мости розп-, рівно розположені. Да? Новий мост, потім іде дамба, потім іде старий мост. І планувався мост, який отут от парк на вокзальний можете зняти, там вже навіть кадастрові земельні ділянки під основання цього моста виведені. І якщо ви подивитесь по прямой по карті Google, вона прямо виходить на вулицю Нестерова. Якщо ви хочете запустити Заячий остров, як зараз як його назвали остров дитинства, да, то зробіть цю зону парку, щоб люди туди спокійно сходили з вокзала, да, з середини, заходили і в місто, і ви прогулювалися. Так же само з Заріччя. Чого іменно тут цей мост робити? Далі ви подивитесь, воно ви бачите, при Радянському Союзі там іде, йде високовольтна лінія, бачите? Біля неї, щоб не витрачати лишню землю дорогу, була заложена окружна дорога, мост. І там, якщо ви хочете тратити тридцять вісім мільйонів, да, а берете за основу ось мост бетонний, да, який, допустим, по принципу того, що нового моста, і він складається, набирається за счет конструкцій. Тут ви бачите, на цій конструкції викинули одну конструкцію і зробили горку. Зробили двоє ограждень залізних. Ну це зрозуміло, для кого це все заплановано. Я розумію, що при партії самопомощі є людина, яка металобазу держить, і метал треба кудись діти. Це я теж розумію, але, але ж давайте виносити про будівництво цих мостів, мостов на громадські слухання. Ні, давайте проводити збори в місті. Тим більше у нас є статут міста, який дозволяє це все робити. Чого ви це все робите в тайні, вкрай, ну, ховаєтесь? Получиться так же само, як з тим з крилато-горбатим мостом. Планували до грудня закінчити, зараз вже квітень, роботи йдуть, земля осипається, двадцять вісім мільйонів Пішло. Були, ну, у них проходить засідання архітекторів по четвергам. Да? Сафонов предложив міст за дванадцять-чотирнадцять мільйонів, ось ви, ви бачите його, з титана, облегчена конструкція, ширина три метри, палубна доска, спеціальна е, зона відпочинку для рибаків, щоб не промішали проходу, для дітей. Зрозуміло, що всі діти, я ж теж, коли мили цей остров ось тут, ми приходили з четвертого класу і ниряли з тих обривів, які були на, намиті. Ви ж дітей не, не, не остановите, розумієте? Тому це треба обезопасити. Є бордюрчики, з яких вони можуть рівно пригати. Бачите, вони плоскі, якщо ви подивитесь дуже уважно. Від змерх, знизу цього моста він обшитий титаном. По ціні на той момент я проводив, коли у нас були мітинги, я проводив е, з людьми обговорення. Люди підходили і питали, що це ви показуєте? Я їм показував, дивіться, ось мост Сафонова, який з арками чи без арок стоїть дванадцять-чотирнадцять мільйонів і будується всього три місяці, да? І мост, який толкає наш бізнесмен, мер, на той момент, вон, ви бачите, прописано двадцять-двадцять два мільйона і два, і два роки будівництва. Зараз уже на останній так званій прес-конференції в лапках, де були везде свої, він цей мост уже озвучив тридцять вісім мільйонів. Ребята, ну хватить грабувати місто. Я розумію, що ви дорвалися, ну хватить його грабувати. Тому я настаю, що треба проводити громадські слухання, не проводити збори міста, щоб не вийшло так, як купили будівлю за двадцять чотири мільйона. Хто, хто нажився, зрозуміло, і, ну, і тут навіть пояснювати не треба.